Українці не просто народ, ми феномен. Але чому ми одночасно мало довіряємо владі і легко об'єднуємося в критичну мить? В книзі «Як зрозуміти українців. Кроскультурний погляд» Марина Стародубська пояснює: ми страждаємо від інституційної недовіри. Ми живемо з прагненням волі понад усе. Свобода у нас – це можливість діяти і висловлюватися без обмежень. Ми досягаємо згоди через емоційні суперечки. Щоб домовитися, сперечаємося до крові. Центральні теми – корупція, робота інститутів, наскільки ми схильні до критичного мислення та скептицизму, чому любимо срачі у соцмережах і як це вбудовано в нашу культурну Д Н К. У книзі прості пояснення великих тем, багато фактів і соціологічних досліджень, інфографіка і чітке структурування, історія, культура, соціальна поведінка без стереотипів. Хочеш краще зрозуміти своїх співвітчизників, розібратися в своїй культурі або пояснити іноземцю, хто ми? Почни з цієї книги «Як зрозуміти українців. Твій гід в українське мислення».